Работает.
Всім привіт! Сьогодні у нас е, прямий ефір е, з Леною, який присвячений дуже цікавій темі, яку я, чесно, Леночка, взагалі не розумію.
<laughs> М.
Я просто не знаю, що
Привет всем любителям э, астрологии и нумерологии. Е, про, а, про звёзды. Сьогодні таке у нас положення цікаве місяця.
Так.
Е, ну, в- воно буває раз на місяць. Треба його знати.
Мгм.
От це сьогодні ввечері і вночі. Е, бо тому що місяць у нас сама швидка планета, вона обертається за двадцять вісім днів і чіпляє цю зірку. У нас є неподвижні звёзды. Е, саме відома Регул, королевская звезда. Есть еще Альдебаран. Э, боже, только вспоминала. Чотири: Фомальгаут і Антарес.
Мгм.
Можете е, читати там в інтернеті і уточнити, де зараз вони, в яких градусах і яких е, знаків зодіака. І для себе, хто більш-менш розбирається в своїй натальній карті, ви можете яким способом це вичислити. По-моєму, Антарес — це десятий градус Близнюків. Що?
Ні-ні, я слухаю, я просто д- такі назви.
Все нормально, я не вішу? Ага. То ви як перевіряєте?
Я ні-ні.
Ви в своїй особистій карті знаходите цю точку, і це буде неподвижна звезда, вона там. Ну, от там, на этом всьому зодіакальному кругу ви знаходите. От сьогодні ми, ми говоримо про королівську звезду Регул, вона в останньому градусі Льва була. Зараз вона каже, що в першому градусі Діви. Тому що ну, вона рухається, там что-то в сімдесят два года какое-то она делает, э, ну, движение. Ну, вона не з- вона непохитна, але вони все одно по, по відношенню до цього всього вони рухаються.
Якийсь мінімальний.
І, ну, так, так розраховують.
Зрозуміло.
Мгм, да. І перший градус Діви, якщо у вас там є планети, то есть як ви знаходите? Ви свою карту відкриваєте і дивитесь, чи останній Льва.
Мгм.
Що у вас там є? Сонце, чи Меркурій, чи Луна, може куспід дома, може асцендент, може десцендент, може е, Венера, ну, може бути будь-яка планета. І тоді ви цю звезду берете в это вооружение, вона буде на вас впливати именно по качеству тої планети. Регул — це що у нас? Регул — це королівська звізда. Сьогодні ви знаєте, як королі зізвонюються нарешті, да? Може, це їм допоможе королівська зірка Регул. Ти чула, що вони будуть зізвонюватися?
Так, вони вже говорять, але давай так говорити, що завтра королі зустрічаються, а сьогодні король і шут.
Да?
Ну, давай так думати.
Или, или два шута. Или два шута.
М.
Ну, короче, сьогодні е, буде созвон.
Мгм.
Созвон буде. Е, От якраз вони, я думаю, що їх консультують, тому що такий вечір, е, що активна ця зірка Регул королівська.
Мгм.
Вона символізує власть, впевненість, владу, силу. Ну, вс- всі кращі якості е, всього знаку зодіаку.
Так. Лена, а як це? Мгм.
Тільки коли вони заходять в Діву, тоді вони з'єднуються. Ну, це рідше буває. Ну, Венера в неї теж оборот. Е, рік, раз на рік, да? Меркурій швидше в нас йде. Ну, лю- всі планети з'єднуються. Ну, медленные, конечно, нет, эти высшие, які по, по чотирнадцять-двадцять років в знаку, як Нептун і Плутон, то нет.
Мгм.
Ви, ну, не дочекаєтесь їх з'єднання з не- неподвижными звёздами. Но є таке, є така книга "Неподвижні звёзды", но воно таке вже більш детальне для професіоналів інформація, но именно ці чотири, що я назвала, стражи неба, Фомальгаут, Регул, Альдебаран і Антарес, е, їх, ну, враховують популярно. Я думаю, що сьогоднішній дзвінок приурочен цьому з'єднанню, що, ну, воно може дати якісь плоди. Будемо на це сподіватися.
Леночка, а скажи, будь ласка, а як ця зірка може впливати на от звичайного середньостатистичного громадянина? Ну, вона якось впливає?
Ну, на, на звичайного, ну, от, типа на нас, да, ну, как бы якісь е, події на, на рівні, ну, на рівні людини, якісь гарні події на рівні людини.
Ну, да, да.
Це може бути навіть. Е, ні, ми не, не вчителям, ми зараз в бан відправляємо Зюзю. Щас. Ага. Е, на середньостатистического це може бути навіть перегляд якогось фільму, там, прочитання якоїсь книги, якісь інсайти, якесь озарение, какая-то інформація така може прийти.
Мгм.
Ну, там на якесь суперблюдо, приготовлене вдома. Ну, то есть це може бути будь-яка подія.
Мгм.
Е, на, ну, на рівні звич... звичайної людини. Е, Ну, якщо ви знаєте добре свою карту, то просто всім раджу, наскільки вона на вас впливає. Якщо у вас там є планети, ну, от як ти говориш, середньостатистичні, то е, ви зможете подивитися, по цій планеті у вас будуть події.
Е, а якщо ні, то тільки з місяцем з'єднання. Луна Луна — це що? Настрій, питание, е, звичайні якісь, е, хлопоти, якісь задачі, ну, каждодневні такі.
Мгм.
Тому це буде, м, ну, событие не вселенського масштабу. Ну, созвон буде, вот это ми сподіваємось, да, що якогось якийсь буде результат на це.
Мгм.
Подивимось.
Е, добре, а скажи мені, а якщо ця зірка є в натальній карті, то як вона впливає тоді?
Цим дзвонком.
Якось вона впливає?
Ну вот, вот это то, що я розповідала, вона буде впливати по якості цієї планети, яка там є.
А, яка там є, то а.
Якщо там у вас, наприклад, Юпі Юпітер, да, в першому градусі Діви, то ви суперучитель. Можливо, ви не в працюєте по по цьому напрямку, ви не навчаєте нікого.
Мгм.
Це ваша суперсила, как бы там у вас такий скритий потенціал і везіння, і вас туди веде. Там, якщо Марс, то ви, м, ваша активність. І так от буде коронована кожна планета, яка попаде на з ну, на це з'єднання з Регулом.
На Тобто, а вона раз в місяць попадає, получається, да?
Мгм, да.
Раз раз в місяць вона
Раз в місяць це з місяцем, з Луною вона з'єднується.
Місяць. Мгм.
Е, це з Луною. Луна, да, Луну треба мати тоді теж в першому градусі чи в останньому градусі Дів е, Льва, чи в першому градусі Діви. Тоді на вас буде це впливати. А так на нас, на всіх, просто що вона зараз з'єдналась з Луною, і вона так впливає на нас всіх, що це такий день, да, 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 да.
Ні.
Ну, що може бути, да, гарний фільм, гарне спілкування, гарне блюдо, ну, якісь там такі гарні битові п м, якісь, е, події.
Цікавий день.
Може, то не не вселенського масштабу.
Справи.
М?
Мгм. Ні, я кажу, п побутові справи якісь, да, такі, ну, типу.
Мгм. Ну да, да. Да, звичайні такі діла.
Лє
А ти, е, добре мене чуєш? Ти в мене трохи підвисаєш.
От зараз зараз да, а то було щось, е, в вибило ніби як. А зараз добре все.
Да?
Зараз да, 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 за
Мгм. Ну, це такий тут супер-пупер інтернет. Уже я сказала, щоб ніхто не дивився ніякі відео, ну, не знаю.
Ну Але все рівно, бач, ну що е, Л Леночка, я тобі скажу більше, у нас уже відключення світла пішли.
Мгм. Мгм. О, у вас б да.
Повним ходом, да, да. Да, так що Ну, що робити?
Ну, це погано. Ну, це можливо, і що що ми можемо виходити в ефіри не не в цей час, а в інший, но ви будете дивитись записи. І у кого нема, також будуть в записі дивитися.
Ні.
Це нічого страшного.
Да, да, да. Да, тому що у місті вже у багатьох виключили світло вже, да.
Мгм.
У нас поки є.
Уже у вас, да?
Да, але, ну, я можу виходити, тому що в мене, ну, мобільний інтернет.
Мгм.
Хоча коли світла немає, він може, да, він може показувати. Але поки нічого.
Ну да, будет со свечой, зі свічкою.
Да, да, да. Ну, мене
Ну, ми будемо, я Оптимістка, і при всіх песимістичних поганих прогнозах я все все одно вірю, що ця зима буде не гірша, ніж попе
Я впевнена в цьому, не може бути вона гірша, тому що найгірше вже пройшло, коли ми навіть
Буде добре. М, це ну нагнітається. Ну как, ну є, да, є там. Мгм.
Да, коли ми навіть не сподівалися на щось, а зараз ми вже готові до всього. Давай так, по великому рахунку, ми до всього готові.
Мгм. Мгм.
У кожного у нас в домі є і, е, батарея спеціальна, і у мене цілий зарядний пристрій, ти бачила, ціла станція така зарядна для е, котла.
Мгм.
Тобто, ну, куча фонариків, куча свічок, всі готові.
Мгм. Мгм.
Нічого вже такого, н- ну
Ну, я якось, е, вважаю, що буде все добре. Я так відчуваю, що це все, ну, тимчасово тимчасово і недовго ці проблеми.
Я то а я взагалі дум Да. Ти розумієш, і всі говорять зараз, ми вже, кажу, всі, е, затаїли подих і надіємося, що все ж таки буде, м, будуть розмови про мир, тому що от всі про це говорять.
Так що Ну так.
Я не знаю, з
До кінця року, я ж казала на тому ефірі, що повертаються всі планети так, як вони були останні сім років.
Да. Да.
І, ну, це має завершитись, а вже з двадцять шостого буде почати новий цикл життя без війни, звичайно.
Мгм. Так <unintelligible>
Тому що от зараз вони як всі повертаються в ретро, да, що треба доробити, зробити. Ну, вже доробіть це, да.
Мгм.
Мгм.
Надіємося, надіємося, тому що, кажу, такий аж настрій, знаєш, такий, ну, я не хочу д- д- нічого казати, е, такого н- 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 оптимістичного, але, знаєш, такий в в очікуванні чогось такого надзвичайного, чесно кажу. Ну, просто.
Мгм.
М, ну, на
Ну да, якийсь, е, крутий поворот, как, э, в на востоке.
Да. Да.
Да-да. Мгм. Такий не- неочікуваний раз.
Да, чесно. Дуже так прям хочеться вірити.
Ну, так і треба, так і треба, що це все завершити вже і закрити, за за- запечатать цю всю історію.
сто про сто процентів. І заб- сон, і відновлюватись потихеньку, і і ка-
Мгм. Ну і зараз ще поки сонце, да, йде по в жовтні у нас йде по до двадцять першого жовтня до по Терезам. Терези- це все-таки знак дипломатії, з- знак Венери, то, да, ну, проще домовитися, ніж на, е, сонці в Скорпіоні, воно більш там, ну, таке а, важкувате для цього.
Мгм.
А в Терези знак дипломатії, і, ну, тут, правда, вже лишилось буквально п'ять днів, <chuckles> не дуже хочеться.
Але все рівно, да. Ти знаєш, коли це інколи і день вирішує.
Да. Мгм.
Подивись, як, а, в Ізраїлі. Ну, з якби, м, в- велися перемовини, велися, ніхто не сподівався, і буквально раз і все, і підписали, і приїхали всі.
Мгм.
І, м, і так оп- оптиміс
Так. Мгм. Ну так і буде, раз і всё.
Да, раз, вже всі.
Мгм. Быстро, швидко.
Да.
Мгм.
Леночка, а скажи, не можу не е, торкнутися цієї теми твого рідного міста.
М.
І що зараз там робиться в Оде- е, Одесі?
А. <laughs> М, м, Труханов?
Ну, скажи мені, а хто ваш, я не знаю, вже треба казати, екс-мер по знаку зодіака? Що, що це у нього якісь такі <unintelligible>
Ну, він, е, він к к козерог, і він не просто козерог, він сімнадцятого січня. Він такий підтягнутий, стройний, завжди бігає з собакою кожного ранку.
Мгм.
І в нього, в принципі, сильний Марс і Сатурн. Ну, от візуально він не він спортсмен, він не став вот этим всем, как жирним таким розпливчатим, как, е, більшість депутатів і можновладців, да, розпливаються, а, в своїй формі.
Ну, він спортсмен, займається сельським
Він такий підтягнутий, тому тьотьки ті за п'ятдесят, вони вважають, що він такий класний. Е, такий, да, супермен. Е, ну, там багато питань до нього, звичайно. Е, ну, я тут також не розумію, чому саме зараз, чи через чотири роки війни, ну, то есть відстояти чотири роки — це непросто, ну, там, равнять там з каким-то балероном, больным на голову, да, і людину, яка, ну, реально чотири роки, ну, про- пройшла багато чого, да, ну, напевно, в нього є косяки і проблеми. І, ну, не- напевно, такі є в управлінні. Но знімати таким чином, не знаю, наскільки це коректно. І так як він вісім, він сімнадцяте, то він, е, він, е, карма, ще й козерог, тобто це карма в, в квадраті.
Ну, от я
Тобто, якщо це все правильно, все так і буде. Ну, скоріш за все, хто це робив, я думаю, що вони будуть відповідати. Тому що саме восьмерки, це, кстати, я теж, якщо їх ображають, і навіть, е, вони не, м, зляться і не мстять, і не носять в себе обіду, то, е, за восьмерками проглядає Сатурн, це діти Сатурна.
Мгм.
І по кармі при людям, які образили восьмерку.
Їх образили, ага.
Всегда. Да, тому якщо це
Мгм. М.
Мгм.
Ну, вони, звичайно, є, то ж понятно. Чому зараз і чому таким чином? Вот, думаю, ну, в мене питання. Це так якось це не ну, не не солідно, скажімо так.
Просто це пізно. От. Це треба було робити, напевно, пізно, ну, тр- трохи пізно.
Що-що? Так, чотири роки, і і якби це перше, потім таким чином. Ну, то есть два питання: чому зараз?
Мгм.
Привет. А чому зараз і чому таким чином?
Мгм, мгм.
Ну, є, наверно, способи более дипломатические, щоб це зробити. Ну, є якісь шляхи. Ну, це зовсім, ну, приравнять с каким-то там предателями, да, ну, такое.
Я не Ну да, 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 дійсно, е, з
М, ну, такое, не некрасиво, несерьёзно, ну, якось не так, як має бути. Ну, зробіть, якщо вам треба, зробіть це нормально, да.
М, треба було
Мгм.
правові шляхи знайти і все. Да, да, да. Є можливість зняти мера, це зараз, ну, це не проблема, є м- можливість відкликання, тим паче, е, певно там є да.
Ну, я думаю, що це це суспільство розкололось знов. Це не на плюс владі таким чином це робить.
Да, ну Мгм.
Це даже навіть хто був не- недовольний їм, незадоволений, вони все одно из-за вот этой несправедливости і такого, ну, відношення, вони будуть його підтримувати, тому що, ну, воно і не не ну, так не робиться просто і все.
Мгм. Ну, просто не розуміють. М. Мгм, мгм.
Мгм.
Зроз- Леночка, і ще хочу відмітити, як ти гарно почала говорити українською мовою.
Ой, дякую.
Д- Да.
Тут нас уже обзивають вчителями, е, російської.
А. Як це російською?
Мгм.
Ти говориш, ти
Ну, вон и бабами Ягами тоже, и и <laughs> и и говорит, вы шо, я его в бан вчителя.
А, ну хай. У ко на кожний на кожний товар є с
Ну, це воно должно пройти, е, само собой без насилия. У мене також було таке сопротивление.
Да.
Но я потім чую, що багато хто хто говорить суржиком, це нічого страшного.
Мгм. сто відсотків, так.
І щось мені, да, з- здалося в один момент, що краще суржик, ніж на загал нести російську мову, хоча май вона вона моя как Muttersprache. М, мама со мной на русском говорила.
Мгм, м.
Да, да. Поэтому вот так.
Ну, це давай так скажемо, це це біч нашого часу, тому що усім нам, ну, колись всі ми говорили на російській мові.
Ну, таке, да.
Хоча от я пам'ятаю, я в говорила тільки на російській мові, а в школі на уроках тільки на українській. От уяви, як це, а що це, як це так?
Мгм.
І так вважали, і це вважали ну, так виховували ран- дітей.
Мгм.
Ну, і нічого не зробиш, отакі, так кажу, напевно, такі були часи тоді.
Мгм.
Але, ну, дуже дуже приємно, що ти так, е, почала говорити, і дуже гарно в тебе виходить. Я хочу хоч давно хотіла хотіла тобі це сказати.
М, дякую.
Да, да.
Дякую за визнання. Мені приємно.
М.
Мені важко би було, але Що действительно всі вже такі дебільні, що от за три роки ви не можете цю українську мову нормально казати. Кажіть е, на суржику. Ну що ж, действительно такі дури.
Мгм. сто відсотків.
Ну, а це вообще.
Ні ні ні, по
Ну от, ну, це да, це, ну, чисто дура. Ну, ти поїхала, вивчила е, цей н- німецьку мову за рік или два, а ти не можеш, е, а ти не можеш е, казати українською, якщо в тебе український паспорт.
Мгм. Тому що заставили. А, да, а тут получа
Я не осуждаю. Е, Може, по- вот эти вот похилого віку їм важко, ну, важко.
Да, це н- це не можна.
Вони розуміють, но їм важко. Вот, е, там шістдесят плюс, там сімдесят плюс, їм важко це. Ну, не, м, вони не хочуть, може, не можуть. е, Ну, то, ну, вони не виходять і, да, і в ефіри, вони не виходять на загал і нічого не несуть.
Ну, давай скажемо так. Ну, давай скажемо так. Ти е, українську мову коли вперше почула, коли почала говорити? Коли приїхала в Чернівці на навчання, пам'ятаєш? Тобі
Ні, у нас була в школі українська мова і література.
Ну, це просто як урок, але ж
В мене була, но до сімнадцяти була і мова, і література, ми вивчали, е, но вона не була мені рідною. Я, чесно кажу, я не любила.
Мгм.
О, господи, не знаю, що за це, бред какой-то тут сумасшедший.
Ну, це хай хай
Ну, это такое. Тут даже и уд- удалять не нету. Ну ладно, таке щось.
Мгм, мгм.
Ем, даже і, і, і не є. В школі воно було, знаєш, як це, як іноземна. Ну, вона була більш, ну, блі, ближче, ніж іноземна.
Мгм.
Но вона така співуча, тягуча, русский такой гавкающий, їм проще говорить. Он грубий, гавкающий, а українська, вона така співуча, мелодична і трохи вот это вот апарат, е, він страждає, тому що і німецька гавкающа, її теж легче ви- загавкає, гавкають, ну що вони гавкають на мене чи що.
Мгм. А тут треба Мгм. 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 Мгм.
Да, а українська вона от із-за вимови цієї співучої.
Мгм. Милозвучна, милозвучна, що вона да, м Да.
Милозвучна, мелодійна, гарні пісні. Да, у нас все добре, дякуємо. Дякуємо, хто був на ефірі.
Дякую тобі.
Ем, п- да.
Дякую.
Угу.
Да.
Пишіть якісь питання, я його, я його збережу.
Леночка, а ну скажи мені, ще вернемося до наших зірок.
А.
Оті зірки, які ти назвала, крім цієї зірки Регул, вони теж раз, вони, вони рідше, ти казала, да, попадаються?
Мгм. Мгм. Они также, они также стоят, у каждая в своем градусе, кожна в своєму градусі вони стоять.
Мгм. Мгм, мгм.
А, і
Тобто, коли ти знаєш, а як вони впливають? Вони теж якось впливають? Вони теж якісь такі, ну, от ти кажеш, ця королівська, а вони, ті зірки, кожна по-різному?
Е, вони то вони сильні всі, всі, це все коро- всі королівські, всі сильна Регул, тому що
Ага. А. Все, тепер зрозуміло. Мгм.
Мгм.
Ну, регул, то, щоб дала.
Вже сьогодні.
І
Так, так, так. Мгм. Го Кіна.
были, э, в кардинальном заходили, когда Рак, Весы, Овен і Козерог. Вони так стояли, но сесія вот эта, що здвигається у нас по часу все, м, то вони вже в другі в других знаках.
Мгм, мгм.
Отак.
Зрозуміло, зрозуміло. О, це
Ну, можете читати, це є в відкритому доступі, якщо ви добре е, знаєте свою карту, там шукати, там в якому градусі, там, напри- наприклад, десятому Близнюків, є у вас там чи нема щось в вашій карті. Може, там є планета.
Тобто це буде впливати. Мгм.
Взагалі ніхто не мусирует, редко. Но я замечаю, вот, э, що вот регул влияет дуже. От ви бачите, що на з'єднанні з регулом буде звонок.
Мгм, мгм.
Ну, то есть це вже вплив, ви ви вже це бачите.
Уже пройшов, уже пройшов. І вже зустріч буде в Будапешті.
Ага, ну це добре.
Уже, да.
О, тут рядом, ми ми під'їдемо, якщо щось.
Під'ї
Кажіть, ми всё порешаем. <laughs> На цій прекрасній ноті <laughs> предлагаю заканчивать, завершувати.
Мгм. Все, Леночка, дякую за інформацію дуже.
Дякуємо, хто був.
Все, до зустрічі.
Мгм. Всё, всім пока.
Чекаємо нового ефіру. Пока.